Програма розвитку ООН на Рівненщині працює вже майже три роки. За цей час область отримала шанс реалізувати п'ятдесят мікропроєктів. Наразі повністю завершено лише тридцять дев'ять. Передовиками названо Сарненський, Корецький та Гощанський райони. Загальна сума, вкладена Європою в потреби громад Рівненщини – півмільйона доларів. Усі проекти спрямовані в основному на ремонт сільських ФАПів, придбання шкільних автобусів та енергозбереження в закладах освіти. Ті, хто вже спробував, не проти реалізувати й інші проекти, необхідні громадам, щоправда, ризикують не отримати на них європідтримки. Усе через чотири райони області, де виникли проблеми і вони досі не внесли в реалізацію проєктів своєї частки. Найбільше заборгували Зарічненський та Рокитнівський – майже по двісті тисяч гривень. Сума для кожного району доволі значна. В облдержадміністрації їх керівники сьогодні отримали на горіхи, а їх пояснення не витримували жодної критики.
По цих проектах роботи ведуться. Вони проведена певна кількість і коштів витрачена, громадські об'єднання обов'язково брали участь, от сільські ради теж по деяким об'єктам брали участь. Залишається тільки дофінансування з районного бюджету певних сум.
Де шукати кошти районам, перший заступник голови облради Михайло Кривко не пояснював. Мовляв, ви проекти подавали, ви й думаєте, де знайти гроші.
Ми ж привикли, що хтось має приїхати, повирішувати наші проблеми. А це не так. Якщо громада проявляє ініціативу, громада організована так, то, напевно, можна реалізовувати будь-який проект, в тому числі шукати і партнерів.
Райони пообіцяли усі роботи виконати вчасно і кошти в своїх бюджетах таки знайти. Хоча часу лишилось мало, адже перша фаза програми закінчується двадцять восьмого лютого, тож усі необхідні звіти мають бути готові бодай за тиждень до цього.
Зазвичай ці проекти сприймаються як фінансова допомога на будівництво, на ремонти, на абсолютно матеріальні речі. Насправді це проект, який має на меті е, забезпечити взаємодію, якісну взаємодію влади, громадськості по вирішенню спільних проблем.
Вже на початку березня стартує друга фаза програми розвитку ООН. Якщо все буде добре, Європа планує збільшити кількість грантів Україні в півтора рази. А окрім ФАПів, автобусів та заміни вікон, можна буде реалізовувати серйозніші інноваційні проекти.
Буде змінено пропорцію співфінансування цих проєктів. В таких проєктах ми будемо готові надавати до шістдесяти п'яти відсотків бюджету. І, відповідно, від громад п'ять залишається, і, відповідно, від місцевих бюджетів решта тридцять.
Втім, про можливість вдалої реалізації майбутніх проєктів можна буде говорити лише після погашення боргів за вже існуючі. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».